Знімаємо варіатор ходовий, той, що вже до коробки. І так, як знімати. Тут всередині є така гайка. Отака от. Знімається таким саморобним ключом. Отак от. Так. Зйомник ставимо в таке положення. Сюди в пружини гайки напихаємо, тому що воно зжимає гайки. Ну і ломиком допомагаємо. Ну і накидаємо ще тряпкою, бо може вилетіти. Гайки можуть вилетіти і дати в голову. Оп, все, є, зняли. Зняли. Знімаємо, тому що там якийсь шум чи вібрація, щось там. Ну, тобі ж треба щось подивитися. Поки дощ пішов, там зараз сиро все, будемо дивитися. Так, зараз покажу, який ще вчора, то, що ми варіатор, той другий, знімали тарілку, як роздовбало. Стоїть наш мототрактор файтер. Так, ось. Ось так от. Побило. І ще кусок десь нема. Такі от комбайни. Так. Зараз будемо далі знімати. Так, що далі? Так, варіатора вивели. Все одно він тримається далі на валу. Тут не пускають його ось ці опори. Знімаємо корзину зчеплення. Корзину туди, і це все вже виходить. Варіатор повністю. Тоже. Тихо.
Корзину не забрав. Диск сцепления.
І так, корзину зняли. Диск зчеплення. Потрібно цього варіатора, цього варіатора вверх піднімати, відводити диск зчеплення. І тоді знімається вже цей варіатор. Фух, все, зараз варіатора самого повністю вверх.
Вверх керовку підняти буде. Да.
Повністю вверх піднімаємо і
Скидаємо ремня, кажи.
скидаємо ремня. Що, він дуже буде мішати? Без нього не виведе?
Так, ми, ми, ми з нього і не витягнемо. Зараз пружина роботу зробить.
Вже не буде.
О, а тепер ну. Або лом чи чи
Що, ломом піднімати чи що? Ой.
Давай всередину давай заводимо. Бо два штуки зараз. Ні, ні, Віть, забери трошки лома. От веду нам треба. І зараз я буду йому підтягну.
Ну, то що я вилізу сюди стану.
Ні, ні, то там, там треба буде двох заберу його витягувати. Там двом треба буде його.
Тут тако.
Жди, жди, жди. Я виведу звідси. Щоб мені його. Так. Держіть його, бо там шків. Так.
Ну і що?
О. Отак, бачиш. Можна, можна часом і поставити його сюди, потім починаєш знову <laughs> витягувати. Так, заберемо знову. Корзина. Начебто наживив. Закручуємо.
Спеціальним ключом.
Ще разок. Старайся. О, все.
Так, то що, гайки тут треба чи не треба?
Яку? Куди?
Гайки отак як вставляли.
Ну да. А ти не знаєш?
Ну все, все, з гайками.
Ні, зараз не треба. Все.
Ні, ну зараз ні, коли знімати.
Ось знімати треба.
Так, де та кришка?
Пружина ж його
Ну да.
цього стягує, він же ж розводиться, той, той глухий.
Стопорити пружину та й все.
А тепер можна йти.
Ну, гравірочка не може. А тут нестандартний стоїть.
Що стандарт. Скоро комбайн Claas буде з усіх комбайнів зібраний.
Ні, це всі комбайни зібрані по частинці з класа.
На, на клас.
Всі щось взяли в класа.